Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись, чи є загроза на найближчий час отримати поранення, чи є чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям. Дуже сильна втома. Може, навіть якась бути чи застуда, хвороба. Скажіть вищі сили, чи є загроза на найближчий час? Не можна вживати, не можна вживати, може алкоголь, може ще якась зайва, щось зайве. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Я не бачу, щоб були поранення чи якісь а, загрожували прям життю. Ну, саме почуття погане. Може, да, ви змушені, може, це підвищена температура, що якась втома. Небо закрите, тут дуже сильно захищають. От. І може вас будуть як-то даже звинувачувати, що ви не виконуєте якийсь обов'язок, чи щось вам можуть ви, е, що ви мали щось виконати, а не зможете фізично. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всю втому, повертаю ворогові. Всі хвороби знімаю, повертаю ворогам, хай з ними все це станеться. Отсікаю, одвожу на віки вічні, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і кулі. І будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвертаю, повертаю їм назад, в голову летить, тому, хто дав накази, хто їх виконує. Більше не можуть лиха чинити, все на себе забирають. Буде так. Відновлюю здоров'я, повертаю сили, енергії, красу, молодість вертаю. Відновлюється нервова система, загоюються всі травми, рани. Застуди більше немає. Відновлюється гарне самопочуття, більше немає посттравматичного синдрому, депресії. Відновлюється нервова система до ідеального стану, загоюю повністю всі травми і рани. Серце більше не болить. Буде так і так є.
Дійсно, може бути реакція на пережитий стрес, або ви щось побачили, про щось, може, вам повідомили, що призвело так до пригніченого такого стану. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Більше лиха зробити не зможе ворог. Все погане, все лихе не зворіти. Буде захист міцний, буде так і так є. Захищаю, оберігаю, відновлюю нервову систему. Більше не болить. Вогні згорить, більше не болить. Буде так і так є. Так що так, все погане минає, тільки хороше у вашому житті. І перемога приходить негайно. Буде так і так є. На цьому я буду завершувати. По можливості три рази передивіться це відео на захист. Бережіть себе, будьте обережні. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!